Президент-вбивця Путін проїхався Кримським мостом. У Росзмі повідомляло, що сьогодні відкрили автомобільний рух правою відремонтованою стороною переправи. На честь цього Кримський міст відвідав президент країни-агресорки. За інформацією РІА Новості, демонтаж та зміну пошкоджених прольотів правої частини розпочали всередині жовтня. Рух автомобілів на цей час йшов лівою частиною. Проте чотири прольоти лівої сторони теж отримали пошкодження і їх мають замінити. Крім того, впродовж шести-семи місяців Росія планує відновити другу колію на залізничній частині мосту. Нагадаю, восьмого жовтня Кримський міст зазнав масштабної бавовни. Причиною пожежі окупаційна влада Криму назвала вибух вантажного автомобіля, який призвів до загоряння семи цистерн на залізничній частині транспортного переходу. Унаслідок вибуху вантажівки обвалилися дві напівсекції автомобільної частини мосту та пошкоджено залізничну колію. За словами так званого глави парламенту Криму Константинова, дорожнє полотно на мосту знищили українські вандали.